Дорогі друзі, ми щиро раді, що ви знову долучилися до нас і ви знову продовжуєте з нами вивчати Біблію. І сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати посібник з вивчення Біблії, де ми з вами розмірковуємо про нашу природу, про створення світу, про те, який неймовірний подвиг зробив для нас Ісус Христос. І сьогодні ми з вами маємо вже сьомий урок, який має назву Перемога Христа. Над смертю сьогодні з вами я, Влад Матвійчук, а також Сергій Ченко. Вітаю! Отже, пам'ятний текст записаний в книзі об'явлення, перший розділ 17-18 тексти. І коли я побачив його, то до ніг йому впав, немов мертвий. І поклав він на мене правицю свою, та й промовив мені: Не лякайся, я перший і останній, і живий. І був я мертвий, а ось я живий на вічні віки. І маю ключі я від смерті й від ату. Отже, дуже цікаві взагалі тексти. От коли побачив його, то до ніг йому впав. Отже, тут ясно, про кого говориться. І в дійсності, Ісус Христос, перемігши смерть, коли ми знаємо з вами, що Він помер, то що він далі після цього зробив? На третій день він Воскрес. воскрес. Так, от, і що інтересний він момент дивись, от апостол, який говорить, що побачив Христа і почув ці слова, що Христос дійсно Воскресіння життя, що Він перший, останній, він каже, впав. Ну, угу. ми коли читаємо. В Євангелії про Ісуса Христа, який воскрешає в той день, коли Він Воскрес, в ту неділю це була неділя, Він воскрешає, і охорона, яка стояла біля гробу, теж впала як мертва. <гум> Парадокс, <гум> що коли ми бачимо Воскреслого Спасителя, практично майже всі себе ведуть у таким дивним чином. Чому <гум> вони падають? По тій причині, що зустріч із Викупителем людства це є подія для всіх вражаюча. Угу, Саме так. Так, але от ми інтересно зауважимо, що опечатана гробниця. Люди, що думали, що вони зможуть витримати, втримати Господа, опечатавши, поставивши таку елементарну річ. Я згадую, як в свій час, де я працював, один склад, який. Ну, як би сказати, на ніч закривали. Я звернув увагу, що е, комірниця взяла, поставила папірець, за, захлопнула, за, закрила. Я кажу: Та, такий замок відкрити дуже просто. Вона каже: да, але вони порушать печаточку всередині цієї папірець, я буду бачити, що туди хтось заходив. Можливо, в даному випадку саме опечатування показує те, що не просто що це попечатування було потрібне людям, скільки було свідченням, що все ж таки ніхто там не прийшов, ніхто там якісь уколи не робив, нічого такого не було. Він таки воскрес. Це явний факт, який представлений був Господом. Угу, саме так. От явний факт, і Ісус Христос воскрес. І цим він також доводить, що і ми теж воскреснемо. Так, ми як так. Христосне Воскресло, даремна наша віра. Отже, ми бачимо те, що неодноразово Ісус наголошував, що Він помре, але третього mm -hmm. дня воскресне. воскресне. Тобто він про це говорив. Це було навіть наперед було дано, і в принципі, от якби тим, хто вірив. Це було от ну нічого дивного. От, угу. Тому що це... ну скажу, дивіться, все ж таки сатана, який бачив, що Христос помер, для нього це все ж таки було радісною подією. Хоча в якійсь мірі він розумів, що смертю він оплачує люд... угу. людство, але Воскресіння його приголомшило, тому що якщо він вийшов звідти, то таким чином, виходить, він отримав перемогу. Uh -huh. а перемогу над ним, і значить, Він від нього забере всі з його повноваження. Uh -huh. Саме так. І Диявол намагався всіма силами втримати, але він зрозумів, що йому вже ну, настав кінець, коли він побачив, як Ісус Христос виходить із могили. Отже, Він Воскрес. І ми знаємо з вами, що Ісус Христос, коли його поклали в гробницю, Він потім Воскрес і теж. Христос, він, Христос людина помер, але Божественність Його не померла. І якраз у своїй Божественності Христос мав силу розірвати кайдан смерті. Ну, що ми знаємо ще? Знаємо, що з історичних е, фактів, теж, якщо ми з вами читаємо, що він з'явився потім от, своїм учням, от, і е, він також сказав, що я ще не був свого отця. І... Влад, тільки я тут додам. Угу. Зверни увагу Матвія в 27 розділі з 51 по 53 текст. Угу. І ось завіса в храмі роздерлась на двоє від верху до аж додолу, і земля затряслася і почали розпадатися скелі. Саме так. І повідкривалися гроби, і повставало багато тіл спочилих святих, а з грубів, повиходивши. По його Воскресінні до міста святого війшли і багатьом з'явилися. Угу. Друзі, цей текст має таку скупу інформацію про те, що при Воскресінні Ісуса Христа Воскресла частина людей, написано святих, тобто людей, які щиро вірили, які довіряли своє життя Богові, вони ввійшли в місто, явилися людям. І при цьому всьому ми бачимо їхню діяльність. Більшої інформації ми не маємо, тому спекулювати на цьому питанні ми не будемо. Так написано, для нас це є найбільший аргумент. А робити на цьому додаткові якісь умоприпущення, ну це, напевно, не наша справа. Господь, все, що нам відкрив, це є наше. Все, що закрите, так само стосується природи того, як от. Що там померло на Голгофі, і як воно воскресло, і що воскресло. Це стосується природи Божої. І не слід нам, людям, навіть як ми, з якою би ми повагою до цього не ставилися, в цьому питанні треба бути обережними, щоб не не набратися ще і гріха в цих додаткових роздумах. Угу, саме так, саме так. Це те, що нам дано знати, і не більше, просто не більше. Так ну інтересний момент, що все ж таки були свідки Воскресіння Христа. Угу, саме так були свідки Воскреслого Христа, і е, він явився також і своїм е, учням. Ми бачимо, тим згадується і про е, Марію. От коли він до неї приходив. От. І як, в принципі, от взагалі відреагували учні Ісуса Христа на Його Воскресіння? Ну, мені, напевно, найбільше вражаючи, ця реакція була саме Фоми. Ну, саме так, тому що він сказав, що. Його назвали, не тому і невіруючий. Uh -huh. Сказати, що він геть зовсім невіруючий, тяжко. Но те, що він чекав, що от, потрогаю. Торкнуся, тоді можу увірувати. І тоді Христос дав йому підстави, щоб він не сумнівався. Угу. Друзі, не от, оці свідки Воскреслого Христа, Марія, Магдалина, там, Петро, Іван. Коли вони зайшли, вони це все побачили, коли він явився до них, і вони мали можливість торкнутися його за руку, побачити його рани від тернового вінця від відсвяшини. Друзі, воно мало би їм дати віру. Воно мало би дати віру. Но не дотик дає віру. Апостол Іван пізніше скаже, каже, чого руки наші толкалися, чого очі наші бачили. Але каже, не в цьому віра. Віра, от Христос, двох учнів, які йшли з Емауса, Він їм не казав: Ось це я, я вам давайте я вам чудо зроблю. Ні. Він їм почав списання, пояснювати і їхню віру укріпляв Слова Божого, але не давав підстав для сумніву. Угу. Саме так. І дійсності це теж нам доводить про те, що от слово Боже, от, воно завжди живе, діяльне і не піддається ніякому сумніву. Потрібно йому довіряти. Добре. Якщо ми спочитаємо з вами 1 Коринтян, 15 розділ 23. Текст сказано: Та нині Христос Воскрес із мертвих первісток серед покійних. О, дуже цікавий текст, який це первісток серед покійних. Чи це означає, що він первісток, ну якби ще перший, хто помер, чи просто як ну, первісток серед всіх покійних? О що це означає? Я хочу прочитати із послання до Колосян, 1:18. Mm -hmm. Написано І він, голова тіла церкви. Він початок первороджений з мертвих, щоб у всьому він мав першинство. Коли ми говоримо про першинство Ісуса Христа в питанні Воскресіння, ми нагадуємо Воскресіння вдови, сина, сина вдови Ізнаїну, ми згадуємо Воскресіння Ілією, Єлисеєм, Інших можна згадати, друзі, е, як же ж так вони ж воскрешали до Ісуса Христа? Але uh -huh. питання стоїть в іншому. Так як Христос, як тут сказано, Він має у всьому мати першинство. І от е, в цьому питанні Він Воскрес. Єдиний, хто воскрес такої, таким способом, це тільки Христос. Він воскрес від другої смерті. Uh -huh. Тому що заплатою за гріх смерть, але не перша. А іменно друга, тому що від неї нема Воскресіння. Оце покарання. А зараз Христос, оцю першу смерть, Христос називає це є сон. І угу. нею засинають цією смертю, засинають і праведні, і грішні. Но коли буде Воскресіння. Господь своїх воскресить забере до себе, а тих, хто е, його не приймали, Він їх воскресить, але Він їм покаже, що ж вони втратили, покаже їм, що вони все ж таки були неправі. Відкриє їм очі на це все. Тоді він скаже, ну а тепер ваша плата вам в руки. Угу. І таким чином буде смерть, озеро огняне, від якого вже не буде Воскресіння. Так от Христос помер цею смертю другою. Від якої Він єдиний Воскрес. Через те, то і сказано, що Він першинство в цьому має, первісток серед покійних, тому що ніхто до нього не воскрешав від другої смерті. Саме так. Отже, дійсно, дуже гарне пояснення, дуже чітко, все зрозуміло. І висновок всього цього ми можемо провести який що. Ісус Христос Воскрес, цим Він переміг, і так само і ми сьогодні. Можемо так само перемогти, довірившися йому. І потім невідомо, от коли саме, от відомо тільки, що якщо ми будемо вірні з ним, то за обставин ми воскреснемо саме от на життя, на життя вічне разом із ним. Тому нехай Господь дійсно нам допоможе, щоб ми могли, покладаючись на нього, на його заслуги, бути з ним переможцями над гріхом, щоб коли. Раз він воскрес, щоб і ми воскресли, ну щоб ми вже не воскресали від другої смерті, Само тільки так. від першої цього Само. я всім бажаю нашим глядачам. Так, ми це вам дуже бажаємо і також. Ми запрошуємо вас, щоб ви відвідали також і нашу церкву за адресою міста Володимир, вулиця генерала Шухевича, 87. Щосуботи, о 10-й годині, ми маємо більш детальне вивчення цього посібника з вивчення Біблії, і також запрошуємо вас відвідати сайт Bible.ua, де ви можете знайти ще більше посібників із вивчення Біблії. Дякуємо вам за увагу! Ми бажаємо вам Божих благословень і до нових зустрічей!